Шановні глядачі, сьогодні ми продовжуємо цікаві новини та цікаву інформацію для вас стосовно ведення обліку, бухгалтерського обліку. Якщо ви займаєтеся господарською діяльністю, тобто ви зареєстровані як фізична особа-підприємець, або ж у вас є товариство з обмеженою відповідальністю, ви займаєтесь бізнесом. Це цікава інформація, щоб ви з'ясували якісь деталі та отримали відповіді на певне питання. А якщо у вас цих питань стане ще більше, то ви зможете зателефонувати і отримати індивідуальну консультацію. У нашої студії сьогодні запрошена гість Ольга Степанівна. Вона має велику практику з бухгалтерського обліку та податкової звітності і досить багато дає консультацій кожен день. І тема цього відео – це яким же чином е, треба вести облік, чи треба ставити РРО чи ПРРО у сільській місцевості. Я хочу е, також трошки різноманітнити нашу розмову і якимось цікавим висловом відомих людей. Так от, є такий діяч Шарль Монтеск'є. Ну, ми не всі можемо його знати, але він був і у літературі він приводиться. То стосовно податків він казав так: у справі податків, коли держава приймає рішення, які податки і у яких обсягах брати з громадян, треба брати не максимум, що може сплатити громадянин, а лише те, що він може платити завжди. Тобто має бути рівновага. Тож повертаємося до питання. Питання таке: яким чином вести облік, якщо я займаюсь господарською діяльністю у сільській місцевості? Кому треба ставити РРО, кому не треба ставити ПРРО?
Так, в сільській місцевості взагалі, згідно законів України, якщо населення в селі до двадцяти п'яти тисяч населення, то такі підприємці в цієї місцевості не зобов'язані ставити програмне забезпечення. Лише за умови, якщо вони торгують акцизними товарами чи складно-побутовою технікою.
Я вибачаюсь, скільки осіб має бути?
Не більше двадцяти п'яти тисяч.
Ну, це зараз зразу питання, а де я узнаю, скільки осіб живе в моєму селі?
В сільраді. <laughs> Там іде облік населення.
Тобто, ну, ні, ну, я, я так і хотів підказати. Це, ну, ви, я так бачу, спеціалісти по цим питанням. Добре, а скажіть, будь ласка, а як, яким же чином вести облік оцей РРО в селі? Там є якась специфіка, чи там якісь загальні правила діють?
Взагалі є загальні правила, якщо вже в тебе є розрахунковий касовий апарат стаціонарний, то ти ведеш розрахункову книжку, в кінці дня ти робиш розпечатку за день проданого товару і вклеїш цю книгу, і згідно цієї книги ти ведеш облік своїх доходів.
Таке впечатлення, ви нам про дев'ятнадцятий вік розповідаєте, що книжку вклеїмо, там ще крах на крахма.
Ні. В стаці... в стаціонарних РРО їх дійсно таки розпечатують в кінці дня і клеють. Раніше ще й були звіти щомісячні по РРО.
І потім ця книжка така, як їжачок, така, да, такі, такі веєром такі розкладається, такі все в лістиках, да?
Да, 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 так, так, так,
А ще ці чеки, вони з такої бумаги, яка втрачає запис, і потім розповідає, ось воно було, ну теж так собі, да, тема.
так, так собі, так.
От, е, скажіть, будь ласка, а ну це зрозуміло, що треба вести, а яка звітність подається за таким обліком і з якою регулярністю, тобто у які терміни?
Ну, в залежності від того, якої ти системи оподаткування. Якщо ти ФОП-загальник, то ти здаєш декларацію про майновий стан в кінці року, де включаєш ці доходи. ФОП перша, друга група так само річна звітність. Ну, лише третя група у нас здає поквартально звіти по своїм.
У мене таке питання, скажіть, будь ласка, а оце, наприклад, я живу в селі і я бджоляр. Оце меда наколотив, сезон закінчився, рішив продавати. Мені треба РРО?
Ні, ви в селі можете торгувати без ПРРО.
А якщо я з цим медом поїду в райцентр, на вокзал?
Якщо, якщо ви ФОП перша група на ринку, торгове місце собі взяли, то ви маєте право працювати без програмного забезпечення.
Так, а якщо, наприклад, у мене гусі?
Немає значення, чим ви торгуєте на ринках, зазвичай це ФОПи першої групи, і вони мають право працювати без програмного забезпечення.
Що ж мені таке спитати, щоб ви не відповіли? Добре, я мисливець. Ну, добре.
Я такого виду діяльності не знаю, мисливства.
Добре, добре, шановний глядач, якщо у вас будуть ще якісь питання, напевно, то ви телефонуйте, там телефони будуть вказані, і отримаєте досить детальну інформацію стосовно ваших питань. Бажаю вам гарного дня.